Заспокійливі туманять голову? Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Операція «Павутина» від ес бе у у всіх на вустах. І обговорюють військові аналітики, спецслужби та політики. Російський диктатор Володимир Путін заявив американському президентові, що буде змушений на це відповісти. Про це у своїй соцмережі написав Дональд Трамп. Плани ядерної помсти взялися поширювати таблоїди. Та чи варто серйозно сприймати такі погрози кремлівського диктатора? Дізнайтеся у наступному сюжеті.
Україна своєю спецоперацією «Павутина» показала, що здатна вражати російські цілі глибоко на російській території. Це в інтерв'ю американському телеканалу Fox News зазначив спецпредставник президента С Ш А з питань України Кіт Келлог. Водночас він побоюється, що такі атаки можуть підвищити ризик ескалації.
An opponent's part of the national survival system, which is their triad, Mm-hmm.
Коли ви зачіпаєте частину національної системи виживання супротивника, тобто його тріаду, ядерну тріаду, це означає, що рівень ризику посилюється, бо ви не знаєте, як поведеться інша сторона.
the nuclear triad, that means your risk level goes up because you don't know what the other side's gonna do, and you're not sure. And that's what they actually did. And the one that really concerned me was the fact that the American reports, uh, that they attacked the naval and the northern, uh, fleet headquarters in Severomorsk.
Це дуже смілива атака, але коли ви це робите, цілком зрозуміло, що решта рівнів зростуть. Гадаю, саме цього ми намагаємося уникнути.
Застосування дронів – ознака сучасної війни, до якої усім треба адаптуватися.
Because they had they had rearmed jet, and they
Та в цьому разі, на думку Келлога, більше йдеться про психологічний вплив на російське керівництво та військових.
I talked to Lindsey Graham last week, me, that that would be unacceptable.
Водночас спецоперація показала – Україна здаватися не збирається.
It's not so much the damage you do on the triad itself, like the, the delivery vehicles, the bombers.
Щоразу, коли ви атакуєте ядерну тріаду, важить не стільки про збитки, яких ви завдаєте самій тріаді, бомбардувальникам, а й психологічний вплив.
It's the psychological impact you have. And it showed that huge American.
Україна, по суті, каже, що теж вміє грати в цю гру, і вони можуть підвищити рівень ризику до неприйнятних рівнів.
Well, it's, and I think what it showed, it showed that, you know, Ukraine is not lying down on this. Ukraine is basically
Неминучою відплатою Путіна за знищені російські літаки лякає Україну полковник Річард Кемп. Своє бачення наслідків колишній командир британських військ в Афганістані виклав в одному з таблоїдів. Він припускає, що Росія може завдати ядерного удару по скупченню українських військ або по якомусь з аеродромів.
Ще жахливіший ядерний напад на атомну електростанцію, хоча радіація від самої тактичної зброї не становила б загрози для Західної Європи. Радіоактивні опади від розірваного реактора завдали б великої шкоди довкіллю. Наслідки можуть затьмарити Чорнобильську катастрофу. Остання можливість майже немислима – ядерна бомба, скинута на таке українське місто, як Одеса чи Київ.
Кремль повсякчас погрожував західним суспільствам, щоб досягти своєї мети. Тож російських ядерних лякачок не варто боятися, впевнені в Українському центрі протидії дезінформації ер ен бе о.
Зараз всі розмови про ядерну загрозу на Заході, в медіа вигідні тільки Росії, бо ядерні страшилки – це частина пропаганди страху, якою вони завжди лякали західні суспільства для досягнення своїх цілей без війни. Публікації про ядерний удар Росії працюють на страх і тільки.
До того ж, таке бряцання ядерною зброєю шкідливе, насамперед для самої країни-агресорки.
Завжди треба пам'ятати, що навіть теоретичне бажання завдати ядерного удару зашкодить Росії набагато більше, бо проти застосування ядерної зброї сьогодні весь світ, а Росія тримається винятково на енергоресурсах, які в неї поки ще купують.
Тим часом Володимир Зеленський вчергове закликав Захід посилити тиск на Росію, аби агресорка заплатила найвищу ціну за війну, яку розв'язала в Україні. Софія Желінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наскільки ж реальними є залякування Кремля? Про це буду говорити із гостем у студії Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, я вас вітаю ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
І так, щоб зрозуміти, є загроза чи немає загрози з технічної точки зору, що в них є в арсеналі, що стосується ядерної зброї, установки, арсенал і в якому воно все в стані.
Іскандер, будь ласка, сьогодні знищили. Було повідомлення.
Три. Три установки знищили, я бачила.
Ну, одну, одну точно там детонувала, і другі там, очевидно, ще дві зазнали пошкоджень. Uh-huh. Але Іскандер, будь ласка, він може бути носієм ядерної зброї, тактичний боєприпас. І п'ятсот кілометрів, а зараз тактичний, стратегічний там межі вони змазані. І тактичний боєприпас може бути доволі потужним, і його буде достатньо для того, щоб дуже багато біди натворити. Будь ласка, кинджал, котрий використовувався, зокрема, по Миколаївщині, теж може бути використаний як носій ядерної зброї. Будь ласка, калібр.
Це все може бути використано.
Це все може бути, це все змінюється, змінюються просто боєголовки, і ракети будуть мати просто ядерне навантаження.
Літаки, знищення от цієї частини, сорок один літак. Що це означає?
Знищення та пошкодження, так скажімо.
Там є знищення.
Є і знищення, є і пошкодження.
За фотографіями я бачила, що там зібрати вже неможливо.
Ну так, тобто ті літаки, які були знищені, ми бачили, що вони палають. Це дуже важливий, важливий аспект. Якщо вони палають, то вони заправлені були пальним. Якщо вони були заправлені пальним, вони були готові до виліту.
Вигоріли.
І тим паче ми ще бачили, якщо потім передивитися ті кадри, які розповсюджували ес бе у буквально вчора, деякі літаки вони мали на направляючих ракети. Вони були повністю завантажені і пальними ракетами, вони готувалися до виліту. І цілком очевидно, якраз ми попередили удар черговий авіаційний по території України, який планувався у ніч на друге червня, очевидно, під перемовини у Стамбулі, під черговий, під черговий раунд. Тому ми знищили саме ті літаки, які зараз були готові для того, щоб виконувати бойові завдання і обстрілювати територію, територію України. Скільки таких літаків залишилося у росіян, що ми ж знаємо, що вони використовували всі, Там могло вилітати шість, сім, вісім і так далі. У них більше, очевидно, є літаків, які можуть використовувати, можуть використовуватися, але скільки залишилося, ми цього не знаємо. Ну, от.
Припускаю, що це третина.
Ну, цілком можливо. Загалом у них десь за відкритими джерелами в межах шістдесяти літаків Ту п'ятдесят п'ять, Ту дев'яносто п'ять ем ес, вибачте, Ту двадцять два ем три, і ще десь півтора десятки Ту сто шістдесят. Очевидно, ті літаки, які залишилися, у них вони можуть використовувати як канібалізацію, збирати з двох один, спробувати підремонтувати там щось і, і так далі. Потім через деякий час цілком можливо вони зможуть поновити обстріли. Але через який час, ну то вже питання підвисає, тому що ми не знаємо, там, наскільки там були пошкоджені ті літаки, які пошкоджені, скільки літаків в них підлягають тому, щоб можна було з них зібрати щось і так далі. Але те, що ми підкосили їхні можливості щодо тієї частини ядерної тріади, яка включає в себе бомбардувальну авіацію стратегічну, це однозначно.
Е, сама операція. Я хочу почати з цитати. Україна вивела війну на новий рівень. Це стаття New York Times. І що продемонструвала операція «Павутина»? За допомогою дрона у шістсот доларів можна знищити літак вартістю сто мільйонів. Але насправді ж вражає не тільки те, що дешевим дроном знищується стратегічна авіація, а вражає те, що це у тилу ворога. Ви можете згадати щось подібне з історії воєн, подібну спецоперацію?
Не було такого. З використанням дронів однозначно. Ну, це перший такий приклад, аналогів нема. Аналогів нет. От. Бувало таке, що бомбардувальники, взагалі авіація знищилася на аеродромах. І в історії Другої світової війни таке бувало. Зокрема, ми знаємо, що початок війни між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом, він і так само розпочався, що німці завдали удару по тилових аеродромах і знищили авіацію, яка базувалася, значить, стояла на землі, радянську авіацію. Бувало таке, що бомбардувальники неодноразово бувало, під час бойових завдань вони збивалися, але в такому форматі це вперше.
Ф С Б не допрацювало, щоб не применшувати. Все ж таки це спецслужба, я думаю, що там є і розумні люди, і підготовлені, не будемо їх чмобіками називати. А, але це, скоріше, як ознака того, наскільки наші круті спецпризначенці.
Ну, однозначно, на дев'яносто відсотків це недопрацювання контррозвідки Російської Федерації. дев'яносто відсотків. Оскільки це була спецоперація, вони відпрацьовували півтора року. І головний офіс, скажімо так, знаходився в Челябінську, ну як це продемонструвало розслідування Російської Федерації, біля будівлі Ф С Б.
Угу.
Ну, шукай там, де шука, шука, не, не, сховай на видному місці, щоб, щоб не шукали, я кажу, так?
Як гадаєте, це призведе до зачисток? Навіть якщо не винувати, все одно.
Ну, вину, знайдуть винуватих там, де їх в не меншій, в не меншій мірі треба шукати. Це, очевидно, будуть військові.
Бо на десять відсотків це, безумовно, там можна поставити питання, чому там не прикривали ці літаки бункерами, хоча і на, і на це росіяни.
А вони ж це заборонено стратегічну авіацію в ангари заганяти.
Ну, згідно з міжнародною домовленістю, стратегічна авіація має бути на виду для того, щоб її можна було рахувати.
Контроль.
Да. І про це, до речі, там і росіяни теж на це наголошували, що а питання, чому вони не були прикриті ангарами, воно впирається в те, що є домовленості. Uh-huh. Але, наскільки я знаю, з цих домовленостей вони вийшли два роки тому. Ну, от, ну, тут треба почитати, здається, була така інформація. Тому тут теж це звинувачення, воно може бути актуальним. Ну, але тут, тут зупинимо. Я думаю, що знайдуть винуватих обов'язково, але це будуть ті, які побічно. Значить, Бортніков точно не, не, не позбудеться посади.
Щодо захисту.
Це я можу гарантувати, мабуть, не знаючи навіть внутрішню їхню кухню.
Як ви оціните реакцію? От, е, про це говорили генерали у відставці, відомі західні, про це говорили військові аналітики. А чи достатньо реакції від політиків західних і російських?
Ну, якщо не рахувати те, що вчора Путін говорив про, значить,
Те, що написав Трамп.
і те, що написав Трамп, ну, я не бачив такої.
О, чому?
А тому що
Вони настільки вражені, приголомшені, чому мовчать?
так, абсолютно, це приголомшило було абсолютно. От в, в такий спосіб знищувати стратегічну авіацію, це абсолютно перше слово взагалі у військовій справі, яке було сказано. Дрони, еф пі ві-дрони знищують стратегічну авіацію. Ну, такого раніше не було, я ще раз повторюю це. І це, ну, воно змушує задуматись. Тому що такі контейнери, вони можуть опинитися в США, наприклад, з Китаю прибули контейнери, значить, з Аліекспресу там якісь пішли, значить, товари.
Угу.
Де цей контейнер буде, буде стояти? Біля авіабаз? Біля місць базування стратегічного ядерного озброєння? Біля портів? Біля арсеналів? Де? У Вашингтоні біля, значить, Білого дому зупиниться фура із цими еф пі ві-дронами і завдасть удару. Ну де? Так само щодо Російської Федерації. Де і як шукати от подібні речі? Де зупиниться чергова фура? Чи черговий маленький пікап закритий? Біля Кремля? Там де? Біля Міністерства оборони Російської Федерації, біля Еф Ес Бе?
Але подібні, подібні спецоперації, я так припускаю, що от один в один скопіювати не, таке не робиться, тому що це кожен раз має бути унікальне, унікальний підхід.
Так, безумовно, ми зараз бачимо, що росіяни там встрепенулися, почали обшукувати фури скрізь. Черги утворюються.
Але це вже будуть не фури.
Ну, це будуть не фури, ну це може бути якийсь лада, пікапчик якийсь. Ну, це вже, так би мовити, політ творчої фантазії буде, в який спосіб, який спосіб це можна буде зробити. Але те, що воно відкриває абсолютно нові двері у використанні дронів і у проведенні спецоперацій, це абсолютно точно.
На яку щаблину це піднімає Україну в переговорному процесі?
Ну, ми можемо сказати, от сісти напроти, значить, уявити собі ситуацію, от ми з вами сидимо, і напроти нас сидить російська делегація, починають вони розповідати, що віддайте нам ще чотири області. Ну, ми скажемо, а ви будете знати після ваших, значить, забаганок, де зупиниться якась машина з цими дронами? Можливо, вона у вас під домом зупиниться.
Тобто це посилення позиції?
Обов'язково посилення, звісно. І ми ж пам'ятаємо, Володимир Зеленський про це казав, що для того, щоб вони почали розмовляти як люди, ну, треба нам, мабуть, ще кілька заходів подібних провести, для того, щоб воно більш було зрозуміло. Буквально через два дні був Кримський міст, так званий.
Перервемося. Про це в нас є сюжет. Вибухівка, дрони чи невідома зброя. Світові аналітики один за одним висувають версії щодо того, чим і як ес бе у вразили Кримський міст третього червня одночасно. Припускають, як такі спецоперації вплинуть на перебіг війни, зокрема, з огляду на ініціативи перемир'я, які просуває Дональд Трамп. Американська преса припускає, це виллється у новий виток ескалації, тоді як британські журналісти назвали атаку на міст піар-перемогою України. Більше розкаже Анна Басова.
Одна з опор Кримського мосту вибухнула о четвертій сорок чотири ранку третього червня. Відео того, що відбулося, оприлюднила ес бе у, яка й виконала цю спецоперацію. Під водою здетонували тисяча сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Керував маневрами особисто глава Служби безпеки Василь Малюк.
Бог любить трійцю, а ес бе у завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою.
Вибух сильно пошкодив підводні опори автомобільної частини переправи, тож із шостої по дев'яту ранку дороги тут повністю перекрили. А по обіді телеграмом почала ширитися новина про начебто другий удар. Над мостом здійнявся дим, російські пабліки почали писати про атаку дронами. У Севастополі призупинили рух морського пасажирського транспорту. Ось так виглядала російська Тамань після нового інциденту. В черзі на міст нарахували сто п'ятдесят автомобілів. І ще більше, двісті п'ятдесят, воліли покинути півострів і виїхати до материкової Росії. Пізніше Москва заявить, рух переправою повністю відновлено, та й взагалі серйозних пошкоджень немає. Натомість світові медіа рясніють заголовками про щонайменше піар-перемогу Києва.
Українці демонструють, що можуть завдати проблем своєму ворогові. І цей міст символічний для росіян. Для українців ще й ключовий логістичний маршрут, яким окупанти переправляють підкріплення на територію України.
Новим етапом у затяжній війні назвали атаку на Кримський міст журналісти видання The Wall Street Journal. Мовляв, обидві сторони налаштовані на ескалацію, а мирна угода за посередництва США що далі, то менш ймовірна. Втім, у Білому домі про це поки мовчать, як і про все інше.
Президент Трамп хоче, щоб обидва лідери та сторони загалом сіли за стіл переговорів. Що ж до того, як він ставиться до діалогу та всього, що там відбувалося, я дозволю йому висловитися з цього приводу самому.
І поки у Вашингтоні утримуються від коментарів, військові аналітики губляться у версіях, чим було уражено Кримський міст цього разу. За однією з версій міг бути застосований підводний дрон «Толока», а саме його варіація Ті Ел Кей тисяча. Такий здатний нести до п'яти тонн корисного навантаження. За іншою може йтися про шестиметровий дрон «Марічка», чиї властивості продемонстрували публічно ще у дві тисячі двадцять третьому. До того ж він оснащений системами, які забезпечують супутникову навігацію та навіть зв'язок із живим оператором. А ось повторний удар у день найімовірніше завдали морським безпілотником «Магура», який був споряджений зенітними ракетами. Російські пабліки, як водиться, оприлюднили відео його перехоплення та знерухомлення. Уперше Україна атакувала Кримський міст восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого. Посеред переправи спрацювала вибухівка, через яку частково обвалилися прольоти автомобільної частини. Вдруге це сталося менш як за рік. У липні двадцять третього один із прольотів обрушили морські дрони ес бе у. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І я нагадую, у студії Денис Попович, військовий оглядач, і ми аналізуємо останні успішні спецоперації та ситуацію, звісно, на фронті. Що потрібно, щоб обвалився? Тому що я, наприклад, третього числа побачила новину, завалили Кримський міст, так? Ну, це сила заголовків, але не завалили. От що потрібно?
Ну, давайте ми почекаємо е, наслідків цієї спецоперації. Вибух був, ми бачили. Там фонтан бруду піднявся з дна, тобто це був вибух біля дна Чорного моря. Ми знаємо, що ці, значить, опори, вони заглиблені туди, значить, в почву під морем.
Опори? Так.
Ну, от, е, візуально ми не можемо знати, що там відбувається в епіцентрі того вибуху. Очевидно, будуть якісь наслідки, які, ну, будуть відкладені в часі. Поки що ми не чули, щоб на Кримському мосту так званому припинявся рух, ну, за виключенням тих днів, коли були безпосередньо атаки.
Угу.
Зараз він, очевидно, продовжується. Але, ну, подальше використання його продемонструє, які були наслідки цього вибуху.
Що це означає для Російської Федерації? Вони будували наземний шлях, так? Це може стати альтернативою. От, припустимо, що Кримського мосту немає.
Ну, вони будували як, як альтернативу. Тобто це сухопутний коридор, він і розглядається росіянам як альтернатива. Він зараз використовується саме так. І далі буде, очевидно, питання, якщо цей мост все ж таки завалиться, бо його закриють для того, щоб там проводити якісь роботи відновлювані, то буде вже питання щодо перекриття і унеможливлення руху по цьому сухопутному коридору, так званому.
Повернемося, щоб закрити ці дві спецоперації тему. І отже, мовчали, мовчали, і тут Трамп пише пост, в якому, в принципі, він нічого не сказав. Він тільки озвучив Путіна, який сказав, що їм доведеться відповісти. Причому Трамп, ви бачили його реакцію? Я не бачила, чи він підтримує, чи він забороняє, чи він просить, щоб він того не робив.
То удар може бути?
Ну, ми могли сьогодні прочитати видання Axios, якщо я не помиляюсь, про те, що в приватних розмовах Трамп захоплюється цією спецоперацією, маємо на увазі бомбардувальники.
Угу.
Там порівняння Чихуахуа і Великий Пес. Ну, от, таке, да, значить, порівняння цікаве.
Так, це теж таке дивне порівняння.
Ну, от, ну, Трамп виступив вчора у ролі Піскова, на півставки, очевидно. Потім зняв це, потім знову повернув, потім поставив. Ну, там пішла, пішла гра в дусі Трампа. Чи можливе повторення і реакція від Російської Федерації? Так, можливо. Чи варто нам на неї чекати? Я думаю, не треба. Ну, це все одно, якби ми постійно чекали і жили, значить, в очікуванні того, що там завтра щось прилетить. Ну, прилітає, буде прилітати поки що. Ну, є чим росіян бити.
Але, можливо, він не озвучив, що він говорив це Путіну. Фактично, він е, таке мовчазне схвалення.
Ну, а що він може сказати? Ну, єдине, що, розумієте, тут він повинен теж розуміти, все ж таки, як Верховний головнокомандувач Збройних сил США, те, що ми з вами казали на самому початку. Приїде контейнер з Китаю.
Угу.
Ну, тут е, якась реакція, добре, скаже він, що це добре.
Так, і його купол золотий, якщо не помиляюсь, він вже не має сенсу.
Е, ні про що, ні про що, так.
А фінансування величезне.
Скаже він, що це добре, так, фінансування «Золотий купол» і так далі. А він хоче проводити переговори з Путіним. Путін скаже, ну, що ж ти таке кажеш, шановний Донні, тепер ми з вами з тобою не будемо проводити переговори. Він цього не хоче. Скаже він, що погано, ну, як можна на такий витвір мистецтва казати, що це погано?
Так. Ще встигаємо,
Тобто тут краще, краще мовчати, і він...
ще встигаємо поговорити, дві хвилини є про фронт. Е, Сумщина, Костянтинівка, Покровський, Новопавлівський напрямок поруч. Наскільки критична ситуація?
Ну, вона небезпечна. Особливо на Сумщині ми зараз бачимо. Ворог там просувається в прикордонні, фронт цього просування розширився, і глибина, і глибина його теж, ми бачимо, збільшується. Вона зараз оцінюється по максимуму шість, сім, вісім кілометрів приблизно. Населені пункти Юнаківка в небезпеці, населені пункти Хотін теж е, зверху ворог просувається. І е, якщо вони дійдуть до цих населених пунктів, зменшиться відстань до Сум, і Суми будуть наражатися на удари вже дронами. Що це таке удари дронами, на прикладі Херсону, на превеликий жаль, ми знаємо. І зараз кажуть про те, що навіть на Запоріжжя, в межі міста Запоріжжя там деколи залітають дрони. А тут вони будуть майже вплотну. Тобто Суми будуть, на превеликий жаль, зноситися. І це треба усвідомлювати. Це вже відбувається. Два дні тому був задан удар ер ес зе ве по центру Сум, і це товстий натяк, на превеликий жаль. Це не буде спрямоване на захоплення міста Суми, але оцей той перший етап створення цієї буферної зони, який, який зроблять неможливим, ну, дуже неприємним, скажімо так, життя в цьому місті. Стосовно е, Покровського напрямку, Торецька, Часова Яру, Костянтинівки. Якщо подивитися на мапу, ми побачимо, ворог вклинився між цими містами, я маю на увазі Костянтинівка і Покровська.
Створив одночасно е, сторону східну для Покровська, для напівкільця, і західну, відповідно, для Костянтинівки. І зараз він це вклинення розширює. Далі буде вирішення питання для нього, очевидно, куди рухатися. Чи то буде наступ на Костянтинівку з метою охоплення, чи то на Покровськ. Зараз поки що ми не бачимо, що ворог вирішив це питання для себе. І я не думаю, що він буде просуватися одночасно туди і туди, очевидно, буде вибір. Ставлю на Костянтинівку в даному випадку.
В бік Краматорська,
Так. Для охоплення Костянтинівки з боку Часового Яру і знизу підтискання з Торецька і от е, з цього вклинення.
Дружківка і е, цей.
Можливо, позаду за Костянтинівку. Ну, Часів Яр зараз тримається поки що, але це висота контролююча. Ми це знаємо по рельєфу. Сам по собі Часів Яр, він вище за Костянтинівку. Якщо захоплять, поставлять там артилерію, ну...
Пане Денисе, я вам дякую, як завжди, за цікаву розмову.
Дякую.
Побачимося ще в ефірі. Чекатиму. Це був Денис Попович, військовий оглядач.